Ага. Так, да?
Так.
Так, я можу це відвинути. Це чай даже, да?
Так, Це чай.
Да, це чай. Да.
Навіть чай. Ви телефони вибирайте, виключити.
Вони виключені, просто там будуть дзвонити з Москви. Мені треба побачити цей дзвоник.
Тема сьогоднішньої програми, заявленої самим паном Юрієм, це примус до виконання Конституції. Отже, пане Юрію, про який саме примус іде мова?
Я хотів би, щоб ми чітко усвідомили, що всі посадові особи в Україні зобов'язані виконувати Конституцію. І раз вони її зобов'язані виконувати, то, очевидно, не має бути жодної людини, яка не виконує. Бо ми всі зобов'язані виконувати закони, постанови, укази, тобто ті нормативні правові акти, які є під Конституцією, бо Конституція – основний закон. І якщо сьогодні стоїть на повному серйозі питання, що ось велика відповідальність за порушення правил дорожнього руху, вона правильно стоїть, то людина вчинила кримінальний злочин. Це підлягає покаранню в кримінальному плані. Людина порушила правила будівництва мосту чи будинку, і він завалився. Також відповідальність. А основний закон, який існує в країні, виявляється, можна не виконувати. Ось через це ми і говоримо про примус до виконання цього основного закону.
А ви можете уточнити, який це закон, щоб усі розуміли?
Які Конкретно речі? Я зараз скажу. І скажу, чим це важливо і цікаво для кожного з нас з вами. Я зараз працюю над табличками, як хочуть міняти нову Конституцію. Але я думаю, що це тема окремої розмови. І зразу виникає питання. Просто для наших глядачів виникне питання: а яка необхідність в зміні Конституції? Чим це задовольняє? Ми будемо жити краще. Чи, можливо, ті, хто сьогодні мають дуже високу владу, а це виконавчу владу уряд, законодавчу парламент і не менш велику владу, але вона не відноситься ні до законодавчої, ні до виконавчої, це влада президента, очевидно, вони щось не хочуть виконувати.
І от тут треба спочатку відповісти собі на це питання. Яке? Чому хочуть міняти? Чи так потрібно вводити термін, вдумайтесь, це ж людям говорять, і ми весь час бачимо, що на 70% готові зміни до Конституції, Конституційної комісії. Виникає питання.
Ну, тобто Конституцію треба змінити, а потім вже примушувати.
Ні, ні. Я категорично проти того, що я зараз говорю про те, що люди мають бути проінформовані, громадянське суспільство, про те, що відбувається в державі. Так от, щоб суспільство було проінформовано, вони хочуть ввести такі назви: урядник, повіт знову повернути, як був колись. Правильно, це неправильно. Це треба, щоб громадськість висловилась, щоб почули, щоб дійшло це до політиків, це треба обговорити і потім думати. Але я не говорю про зміни Конституції. Поки вона не змінена, поки вона не опублікована, вона підлягає виконанню. Я зараз просто покажу, наскільки важливо. І пан Галенко, як патріот держави, який і в інші часи опікувався забезпеченням виконання Конституції, мабуть, підтвердить це, що ми зараз бачимо на всіх телешоу абсолютно кругом питання: робоча група Верховної Ради вивчила звинувачення на ім'я прем'єр-міністра Яценюка від Гордієнка як керівника Держфінінспекції, колишнього КРУ. Я запитую, а чому робоча група?
Які в неї повноваження?
Які повноваження?
Хто вона така взагалі?
Повноважень ноль. Такого в Конституції не передбачено. Просто не передбачено. А що ж передбачено в Конституції? Відкриваємо. 89 стаття. А тут написано: Верховна Рада України для проведення розслідування з питань, що становлять суспільний інтерес, утворює тимчасові слідчі комісії, якщо за це проголосувала не менше як одна третина від конституційного складу Верховної Ради України. Така комісія була створена і попередньою Верховною Радою попереднього скликання по Іловайську. Теж важливо дуже. А як же вирішено питання, як розглянули ті висновки тієї слідчої комісії? Адже та слідча комісія прийшла до висновку, що в Іловайській трагедії, в Іловайському котлі винні не багато, не мало, а начальник Генерального штабу Муженко, а міністр оборони Гелетей, по якому були відомості про те, що він купив там нерухомість у Лондоні і так далі, і так далі. Це будучи державним службовцем. Через це Очевидно, не в тому руслі рухаються люди. Зовсім не в тому руслі. Тепер інше. Ця робоча група. А замість цього треба було зробити одну маленьку дію. Доручити Рахунковій палаті України здійснити перевірку, аудит тих підприємств, про які йшла мова, і доповісти Верховній Раді. Аж не задача. Не може цього зробити Рахункова палата.
Іван Васильович, Можна? Значить, ви підняли зараз дуже багато цікавих моментів. Значить, в принципі, наша зустріч якби відбувається в рамках підготовки нового покоління молодих політиків, Академії сучасних політиків, і ми якби намагаємося цю інформацію знайти формат діалогу з владою сучасний, з використанням сучасних інформаційних технологій, донесення і впливу, і примусу. Тому для нас ця зустріч дуже цікава з методологічної точки зору, саме як технологія діалогу з владою, з чиновниками. І базисом нашої зустрічі я для себе взяв рішення колегії суддів Судової палати адміністративних справах, адміністративної Судової палати в адміністративних справах Верховного суду України від 2 грудня 2014 року, яка встановила факт зміни конституційного ладу державними органами. Тобто державні органи змінили конституційний лад ще 2 грудня 2014 року. Значить, і з того моменту в нашій країні відбувається дуже багато цікавих речей. Тобто наймані слуги народу, да, слуги народу, наймані, вони змінюють правила існування і правила свого служіння народу. Одноосібно ці рішення. І роблять це на найвищому рівні. І зараз ви піднімаєте питання трішечки нижчого порядку, коли вже йдуть наслідки порушення цього. Наскільки я знаю, правила життя нашого суспільства, Конституція, да, от останні зміни, вона не була опублікована офіційно. Тобто сьогодні по яких правилах ми живемо, ніхто насправді відповісти не може. Залишилися тільки правила, які діють, які були опубліковані 96-го року. З того моменту всі ці правила офіційно, згідно регламенту Верховної Ради, встановленого порядку, не опубліковувалися.
Ну, дозвольте з вами не погодитись.
Значить, може бути, я помиляюся.
Чому? Чому? Ні, дозвольте з вами не погодитись. По-перше, після Революції Гідності основна вимога була це зміна форми правління і той факт, коли Януковичу вдалося зґвалтувати Конституційний суд і колишнього голову Верховної Ради Литвина, який поміняв на сайті Верховної Ради Конституцію, яка була змінами, внесеними в 2004 році, в грудні, Повернув Конституцію 96-го, де ми жили в президентсько-парламентській республіці, бо фактично Конституційний суд не говорив про те, що треба скасувати ту Конституцію. Він сказав, що допущено порушення всього-навсього, по великому рахунку, якщо читати правильне рішення Конституційного суду. Воно в мене є з собою, але не потрібно це, повірте на слово. Таким чином, ми живемо в парламентсько-президентській республіці, це по-перше. А по-друге, незважаючи на висновки любих судів, а по-друге, я піднімаю питання виконання Конституції. І тут всі норми Конституції є обов'язкові. Абсолютно всі. Ви говорите, так, ви говорите, ви говорите про те, що народ є носієм суверенітету.
Незалежно від редакції, правильно? А, ну все, це принципово момент.
Ніхто не заперечує проти цього. Так, саме народ є. Я б хотів би звернути увагу на частину третю цієї статті 5. А тут написано: ніхто не може узурпувати державну владу. От така частина третя статті 5. Наголошую, ніхто не має права узурпувати державну владу. Таким чином, якби у нас була нормальна прокуратура, то я, як громадянин України, Юрій Кармазін, не говорячи там голова партії захисників вітчизни чи голова правозахисної організації, я сам ставлю питання перед Генеральним прокурором України. І